Від народження його спіткали інвалідність та відсутність родинної опіки.
Дома я на собі коси рвала. Я здала самих рідніших собі людей. Дочку і внука.
Вироком долі для 18-річного юнака мав стати будинок для людей похилого віку.
Це дом престарілих, це дуже, можна сказати, не те життя, те, що я хотів бачити.
Як, зневірившись, продовжувати вірити та кинути виклик приреченості, добре знає Анатолій Тимчук.
Я живу своїм життям. Я щасливий з того, що маю роботу, в мене багато хто в мене вірить. Коли мене народили, бабушка сказала моїй мамі, що я помер.
У 19 років заболіла його мама на тяжку невиліковну хворобу. Психозухранія. Ну, вона така агресивна стала. Вона прямо себе не контролює. Вже як вона десь, їй було 22, вона стала дуже плакати. Каже: мам, я вагітна, но не вбивай моєї дитини, бо я цю дитину дуже сильно хочу. Я тебе прошу, не вбивай моєї дитини. У 23 вона родила сина. Сина мені зразу після народження показали. Ножки в його були зовсім нерухомі. В його були ножки отак під животиком. Отак були ножки. Він був інвалід.
Після пологів стан доньки погіршився, і лікарям довелося одразу відправити її до психіатричної лікарні, а онука заради його ж безпеки залишити в будинку малютки.
І я до самої дому плакала. А вдома я на собі коси рвала. Мене всі втихомирували, мене всі радили, що ти робиш. А я кажу, я здала самих рідніших собі людей. Дочку і внука.
Минуло 2 місяці, перш ніж донька повернулася додому після лікування та запитала про найголовніше.
Де мій син? Вона не знала, що він Толік, бо я не казала, зветься. А я кажу, ну відправили десь його, я не знаю. Мам, то може ми з'їздимо до його? Я дуже хочу його побачити. А я кажу, ну я не знаю де, ну то взнайте де, да поїдемо до його. Ну я вже не могла далі терпіти, вже кажу, він помер. Так уже придумала таку історію. Вона могла б якось з кимсь приїхати, його викрасти, то ще те її відповідали б. Це ж таке могло б бути.
Бабушка вже зразу приїжджала до мене, ще коли мене відправили до малютки, то вона і постійно до мене провідувала.
Через вроджену патологію перші кроки далися Толіку нелегко.
Його отак ножками, отако він ходив, отак ножками ходив.
У мене, коли ноги почали боліти, я зразу лібо падав, поки ноги і просив там, які люди йшли, щоб допомогли мені встати.
Сповнилось йому 8 років, його відправили у школу-інтернат. Там якось зразу директор цього інтернату, він його відправив на операцію ножки. А на другу зиму йому запропонували робити операцію на другій нозі. Він так хотів ходити, це його мечта ходити, і все. Він нічого більш не хотів. Його зразу на заняття возили цією коляскою інвалідською. Потім, це після другої ножки, потім йому дали ходулі. Він ходив скрізь з ходулями. Він приспособлявся і як, бо його там учили до цього, щоб він сам себе обслуговував.
Потім дали йому дві милиці, ходулі забрали.
І мені багато хто казав, кидай ці костилі, кидай ці костилі, кидай. Але мене, коли я побачив, що костиль мені почав в житті допомагати, то я вирішив собі оставити. Тому що костиль мені дуже, вважається, як третя нога, третя рука, так можна сказати.
Коли хлопчику виповнилося 12 років, бабуся вирішила розповісти онуку те, що приховувала роками.
Я йому сказала: сину, у тебе є мама. І я йому все розказала від колка до колка, як він родився, як його забрали, ну все-все розказала. О, і він до мене не, та я навіть і не просив, щоб забери мене додому. Даже і не просив, і не споминав.
Коли мені виповнилось 13 років, я вперше побачив свою маму, але до неї, ну, відчуття до материнства я не відчував. А до бабушки я відчував материнство, відчував всередині, що бабушка для мене як є сенс в житті, а мама для мене, мама відчувалася як холоднокровна.
Він жалівся, що він хоче в сім'ю. О, но додому він сказав: бабушка, я додому не хочу, я не хочу, я мами боюся.
Вона бабушкині вещі, ну, одежу буває спалює, вона може там і вазони поламати, може вона там порізати одіяло, може, ну таке. Але бабушка це змирилася, тому що вона бачить, що людина неадекватна, вона навіть боїться її здати у інтернат. Чому? Тому що вона дуже її любить. Не як психічну людину, а як дитину любить вона.
За опікою над рідними Ганна Степанівна забула про власне здоров'я, аж поки страшна хвороба не дала про себе знати.
У мене були отут на носі була така велика гуля. Ну, мені лучами і випікали його. Лучами мені не різали. Це онкологічне це захворювання. Я на себе не обращаю внимання, тільки думаю, за неї теж я вже знаю, що її здадуть, бо нашу вона кому. А за його отак, ну, за Толіка такому волнуюся, більш ні за кого.
Коли я закінчив школу-інтернат, я попав зразу в дом престарелих. Мене школа відправила, ну, вони з-за того відправили, що я не можу фізично там пересуватися, там, в житті реалізовувати, що не можу. І плюс відігралася роль, що в мене нема житла.
Він подзвонив до мене і дуже горько плаче. То до цих пір я в його сльози не бачила.
Це дом престарелих, це дуже, можна сказати, не те життя, те, що я хотів бачити.
Він скрізь дзвонив і добивався, допоможіть мені піти вчитися, бо я зараз в дом престарілих, а я хочу дуже вчитися. Допоможіть мені.
Коли виник шанс, щоб я міг із дом престарелих уйти, ну, вирватися, і мені запропонували навчатися. Я дуже согласився на такі предложення. Я, звичайно, вже на другий день вже переїхав навчатися.
Він за 4 роки отримав свідоцтво за 9 класів, атестат за 11 і диплом комп'ютерщика. І тоді його дали йому роботу, він зараз працює.
Я щасливий за те, що я ходжу. Я вирвався із дому престарелих, тому що це я живу своїм життям. Я щасливий з того, що маю роботу, в мене багато хто в мене вірить.
Ну, я йому тільки не допомогла, а він дійшов до таких висот, що я ним горжуся, ну, коли б дожить побачить, як він далі буде жити. Оце тільки одного хочу.
Звичайно, я родину хочу, щоб в мене була своя сім'я, хочу, щоб в мене діти свої були. Я хочу сказати одне. Я дякую бабушці за те, що вона не зробила помилку, що мою маму не віддала в інтернат, а мене не забрала. Тому що мама би страдала би у больниці, а я в житті отримав дуже багато.
І все время прошу Бога, щоб своєю смертю вмерти, щоб не кончила мене дочка. І щоб дожити до того дня, щоб побачити його дуже щасливим і щоб його всі мрії збулися. Оце я тільки цього хочу. Більш нічого не хочу.
Дитинство у дитбудинку, а майбутнє у домі для людей похилого віку. Таку непросту долю передрікало життя Анатолію Тимчуку. Втім, незважаючи на важку форму ДЦП, хлопець ламає систему і навчився самотужки жити у нашому суспільстві. Привіт, Толік. Я Даша.
Привіт. Приятно.
Дуже приємно.
Як справи?
Добре, а в тебе як справи? Як настрій?
Настрій, слава Богу, хорошо все. Пішли, покажу тебе.
Покажеш, як ти живеш?
Свій дом, да.
Супер.
Свою квартиру покажу.
Такі високі сходи.
Ручку, якщо можеш дати ручку.
А, звісно, так.
Руку. Я стараюся більшість сам.
Ага.
І це робити я сам.
Ага. Оп. Мені спочатку було некомфортно, тому що я себе відчувала дуже високою, зависокою. Я переживала, як ми будемо спілкуватися, тому що я звикла, що на рівні очей очі співрозмовника. Анатолій перевернув перше враження моє про нього, що він дуже глибока людина, і він дійсно при своєму маленькому зрості досяг дуже багато чого, і це вражає. Тебе часто порівнюють от на вулиці з дитиною, наприклад?
Да, так, доволі часто, але ну, вони дивляться ззаді, там бачать, начебто якась дитина, а коли вони бачать, кажуть, о, дядя там маленький. Деякі вони сміються, дуже обідно, тому що сміються і бачать якісь невідомо, ніколи вони не бачили, і для їх трошки дивно, і для мене дивно, що ну, мені дуже обідно, що коли так як діти, там навіть подростки, вони на мене негативно відносяться до мене так, і доволі часто.
Негативно це як?
Негативно, вони можуть образити словом, сказати, о, там навіть говоряще, там подростки буває таке. Або там діти там карлик, привіт, так.
Ну так, щоб орендувати квартиру, щоб в ній було все пристосовано для тебе, це взагалі, мабуть, нереально, правда?
Ви знаєте, я хочу сказати, в квартирі пристосовано, головне, щоб були двері невисокі, щоб я міг закривати спокійно. Оце сама головна проблема. Щоб, ну, а так я приготувати я можу, там, чи в туалет сходити, там, побуті, і для мене це не складно.
Це що я тобі покажу, як я вдіваюся.
Слухай, ти речі купуєш в магазині дитячого одягу?
Да, я буває таке в дитячих таких купляю, але буває, мені буває трошки підрізують, я заношу на спеціальний магазин, який вони там швейно вважаються, і вони там трошки то штани підрізують, тому що штани такі, як у талії вони входять, і вони так як...
Ага, тобто тут вони нормальні, а так дуже довгі.
Да. А для низу довгі, вони їх обрізуються, так, штани.
А ці, що на тобі, дуже стильні такі.
А ці штани теж вони обрізувалися для мене.
Тобто це дорослі вже.
Вони такі, так, зараз покажу мої одежа, мої кофти тут складаю. Я завжди кладу на низ, чому, тому що мені зверху мені тяжко складати. То я завжди складаю собі тут в тумбочки.
Ти з дитинства навчився одягатися сам?
Так, я коли попав в школу-інтернат, то мене завжди кажуть, вчися, вчися, тому що за тебе ніхто не буде працювати. Я дійсно дякую тим викладачам, що вони завжди мені на правильний шлях ставили. І...
Толь, ну зрозуміло, з шафою ти пристосувався, нижні полиці, все зрозуміло.
Так.
А от з тим, що знаходиться зверху, наприклад, вимикач світла, от як боротися?
І я завжди, якщо, допустим, високо включатель, то я завжди під рукою беру, в мене костиль, я завжди отак включаю, то я оце так, ну, регулюю там світло, там, допустим. Але, ну, мені так удобно привик, і завжди костиль мені допомагає, як штани одягнути, допомагає мені, дуже багато що допомагає костиль. Завдяки я трошки полегшую собі життя.
Толь, а милицю ти також якось миєш?
Так, мене я не достаю до голови рукою, я завжди беру костилем, завжди на голову і справа, ну, мастю там дуже побільше, і завжди отак, і справа беру так, і отак мию голову, тому що мені як полегшує.
Ми зазвичай звикли, що милиця допомагає людині у пересуванні. Але у Анатолія це набагато більше, ніж просто милиця, це як продовження його. Я коли побачила, як він за допомогою неї миє руки, і коли він розказував, що цією самою милицею він миє також голову, я була вражена. Дійсно, я до цього навіть уявити не могла, що милицями можна помити голову.
Я зараз зроблю чай.
Поставиш чайник?
Так.
А, то стілець тут не просто так стоїть.
Да. Так. Мені було удобно.
Може тобі допомогти?
Ні, я стараюся сам. Стараюся сам зробити це.
Гостинний хазяїн. А як ти готуєш? Що ти переважно готуєш?
І я завжди, мені саме легко це приготувати пельмені, яйця приготувати. Я завжди каструльку невелику ставлю на плитку, отут ставлю сюди. Ну і плюс оце включателі для мене дуже удобно, бо мені з пічкою, да, мені теж з пічкою, я вже навчився як з пічкою, я завжди піджигаю і просто кидаю, бо я, ну, дуже боюся, як вогонь там, і салат я можу приготувати там. Мені дуже тяжко картоплю пожарити, ой, не пожарити, почистити дуже картоплю. І мені дуже подобається картопля жарена. Я завжди люблю, всякі купляю кропи, там купляю все, і тільки вже готові укропи, які, ну, допустим, не треба різати, там, а вже готова заправка, считай.
Ну, якщо в нас вже такі задушевні бесіди на кухні, то мені цікаво, чи є в тебе дівчина.
Ви знаєте, у мене дівчини зараз немає, тому що я дівчат трошки розчарований, тому що дівчата дивляться по внешньому, і плюс дівчата, які захоплюються грошима, і як я не можу забезпечити ну, фінансовим, я навіть собі там чимось не дозволяю, а це ще дівчині забезпечити. То я хочу, звичайно, дівчину мати, щоб вона така була щира, добра.
Ну, а раніше ж в тебе були стосунки?
Всі були відносини, ми з нею зустрічалися десь 2 роки, десь так зустрічалися, але вона мене дуже сильно предала. То я...
Це як?
Це як вона із хлопцем теж крутила роман. І я, да, чисто случайно я побачив цей, що вона дійсно ходить з хлопцем.
Зрадила.
Я думав, що це вона просто так і з другом, але коли вона обнімалася, то для мене було дуже больно.
Я щиро вірю в те, що справжнє кохання, воно тільки взаємне, тому я сподіваюся, що...
Ви знаєте, кохання, я такий досі ще вірю, що якась знайдеться дівчина, яка мене полюбить не заради грошей, а заради полюбить відношення, заради того, щоб хотілося б з тою дівчиною стосунки там створювати, стосунки вже в сім'ю хочеться, щоб і сім'я була. Я дуже не розумію таких людей, яких дітей здають в інтернат. Я взагалі не переношу так. То я дуже хочу цій дитині дати всю любов, яка від мене залежить, і дуже хотілося би.
А про що ще мрієш?
І дуже хочеться, щоб людям наталкувати, як одна відома людина, я вважаю, її поклонник, це Нік Вуйчич, який він для мене, як сказати, легенда, тому що ця людина багато що навчила для таких людей морально. Життя продовжується, і на це люди повинні дивитися на своє життя і не повинні там вже там закінчувати і вбивати себе, і там то дуже печально для нас, для людей з інвалідністю, дуже такі часто трапляються моменти.
То ти хочеш бути мотиватором, як Нік Вуйчич?
Як для камери я мотиватор никудишній, але дуже хочеться до цього дійти, до мотивування, щоб вчитися, якісь там курси отримати.
У тебе є якісь комплекси?
Інші вважають, що в мене є комплекси, але я зсередини відчуваю, що я як проста обична людина. Хоча я по внешньому не, як сказати, не красивий, або, допустим, не людина, ну, інвалід, там як багато кажуть, що карлік.
Я б не сказала, що ти не гарний, в тебе дуже гарні очі.
Ну, чесно, це вже мені подобається, дякую. Це як не одна людина ви це говорите, що, але більшість так говорить, що я
Тобто, а ти думаєш про себе, що ти не красивий?
не люблю дивитися себе в зеркало. Дуже, я завжди, як, допустим, багато квартир, я завжди там в зеркало не замічаю. Тому коли я бачу себе внешність, я завжди вже починаю думати, думати, що я некрасивий. Я завжди стараюся від цього відхилятися.
Тобто, все ж таки якийсь комплекс є.
Комплекси трошки є, але я стараюся від комплексу трошки уходити.
Ну, десь трошки ховатися.
Ховатися, так. Треба терпіння, харизму, щоб до цього дійти, так. І буде, як сказати, воля, буде і буде і діло.
Що підкупає у Анатолія, це його віра. Він вірить в себе і він, більше того, він вірить в людей. Він дуже хоче допомагати людям. І він мріє стати мотиватором, так, людиною-ментором десь, тому що він багато чого знає, він багато чого навчився, і він прагне ділитися цими знаннями, цими лайфхаками з людьми з інвалідністю, можливо, невпевненими в собі людьми. І я, чесно, я перейнялася цим, я правда вірю, що в нього це вийде. Він стане мотиватором, він вже мотиватор.